Зараз зміг перервати цю передачу Миранюк. Айдін, Айдін, Айдін! Помба віддає на Ерена Айдіна. І як легко Айдін тут проходить Ігоря Кирюханцева. Передача на дальню стійку не встигає. Проти Валентина Гороха. Сіфуентес! Всі, кого немає, приєднуйтеся. Горох показує, давай праворуч і туди б'є Сіфуентес! Людини. Як, з якого? Залізна людина просто. Скільки там серій в франшизі? Давайте знімати нову. Starring Хоакін Сіфуентес. 2-2. Я обіцяв вам, що буде весело. Ох! Ох! Якісь просто неймовірні гойдалки. Давайте подивимося повтор, бо що там сталося, ніхто не розуміє. Я бачив тільки момент, який усі ви, що м'яч вилітає метрів з 25, вилітає приблизно в бік.